Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про насильницьке і ненасильницьке навчання і будемо з вами а, такими учасниками експерименту. Тож я вам пропоную трошки так знайти місце, в якому вам буде комфортно розміститися, організуйте це місце для себе, тому що я вас попрошу повідчувати, по, так, тілесно, так, відреагувати на те, що зараз буде відбуватися. І е, хочу сказати, що ми е, протягом багатьох вже випусків говорили про насильство над собою, про насильницьке навчання, насильницьке ставлення до себе під час життя. Так, і е, на превеликий жаль, е, навчання без насилля над собою, воно не може бути, так, тому що все одно навчання – це постійно, як знаєте, як планочка підвищується, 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 але дивлячись, з яким темпом. Для кожного цей темп має бути свій, і для кожного, ну, скажімо так, навчання без насилля не може бути, але може бути різний, комфортний і зовсім не підходящий, некомфортний рівень насильства під час навчання. І от дуже часто ми навіть як дорослі, ми не вміємо зупинити ось це насилля над собою, навіть коли ми виконуємо якісь завдання, якісь задачі перед собою ставимо, занадто високі планки, не розуміємо, що є певні наші потреби, які зараз мають реалізовуватися, але вони не реалізовуються, так, ми на них забиваємо. І таким чином ми не можемо відчути, що хтось поряд з нами також має ці потреби, також має якусь фізіологію, також має певне бачення цього світу і також має право на свої інтереси. І ось зараз я вам пропоную відчути під час експерименту, цей експеримент називається «Два тортики», і <laughs> я вам пропоную відчути, от, яку роль в цьому відіграєте ви, яку роль на себе в житті берете саме ви. А, і тому я вам зараз запрошую до цього експерименту. Так, ми поговоримо про два різних рівня насилля над собою <laughs> під час навчання. Тобто те, що насильство воно є і буде, це гарно для зростання, але його рівень може бути зовсім різним. От зараз я вам рекомендую його відчути, як це. І перейдемо до першого експерименту. А, уявіть себе. Експеримент – це номер один. Запам'ятайте, номер один. Ви будете потім писати в коментарях цифру, яка вам, ну, число, яке вам підходить. От, експеримент номер один. Я приходжу, наприклад, до вас на день народження. Або ви приходите до мене в гості. Як вам комфортніше. Я маю з собою тортик.
Він такий гарнюній, такий смачненький, такий класнючий. Я його дуже-дуже люблю. Це мій улюблений тортик. Він вишневий, з шоколадом, в шоколаді. <laughs> Так. І я його готувала дуже і дуже довго. Я витратила на нього багато часу. Щоб його приготувати, в мене пішло дуже багато енергії, сил, підготовки. Я шукала рецепт, найкращий для вас знайшла. І я дуже-дуже пишаюся тим, що я дуже радію, що цей тортик в мене є. І я хочу вас ним накормити. Цей тортик розрізаний на вісім шматочків. Вас вісім, ну, сім людей, і я восьма. І ви зараз будете їсти цей тортик, тому що мені він дуже подобається. Я залюбки, я ось кожному порівну відрізала, і кожен має взяти по шматочку і з'їсти його. Вам сподобається. Я вважаю, що цей тортик, ну, дуже корисний. І ви, коли з'їсте, ви вже не захочете ніякого іншого. Ви просто в нього влюбитеся. І я накладаю вам на тарілки по шматку тортика, такому шматочку, який я обрала для вас, я нарізала. І мені буде дуже неприємно, якщо ви це не з'їсте, тому що я дуже старалася, я готувала, я вкладала свій час заради вас. І я вважаю, що те, що я приготувала, дуже і дуже корисно. Тож, будь ласка, візьміть кожен цей тортик, шматочок, і їжте його прямо зараз. І от скажіть мені, як він вам на смак, чи сподобався, чи ні, але я дуже старалася. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. І починаю кормити вас з ложечки, коли я бачу, що ви, ваш темп поїдання тортику знизився. Я починаю, я беру цей тортик, цей шматочок, який у вас на тарілці, і беру його в ложечку і засовую вам в рота.
І, в, і кормлю вас в тому темпі, який я вважаю нормальним, не дивлячись на те, чи переживали ви, чи пережували ви вже його, чи хочете ви доїдати його, чи, можливо, б залишили б там частинку на тарілці, чи смакує він вам взагалі чи ні. Мені все одно, я просто вас докармлюю з ложечки цим тортиком. І ви їсте. Які <laughs> ваші відчуття зараз, друзі? На цьому перший експеримент завершується. Як ви себе почуваєте? Спробуйте відчути, які емоції, які почуття, з чим ви тут зустрілися. Окей? Так. А тепер другий тортик, другий експеримент. Ви прийшли до мене в гості. У мене день народження. Я приготувала тортик. Він дуже смачний. Це такі тортики, які люблю я. Але я не знаю, чи вам, вам, вам він буде смакувати чи ні. Я правда цього не знаю. І якщо ви спробуєте, ну просто скажіть, як вам. Тому що, ну, для мене це класний варіант. А як це буде для вас? Я справді не знаю, тому що я не знаю ваших смаків. Так, звичайно, я готувала, але я розрізала його на вісім шматочків, і я розумію, що хтось із вас на здоровому харчуванні, хтось на дієті, хтось на інтервальному голоданні. І, можливо, зараз, саме зараз ви не можете його з'їсти. Тоді я вам покладу його в лоточок, і ви візьмете його додому. Можливо, ті шматочки, які я нарізала для вас, вони завеликі або замаленькі, і ви захочете змінити їх розмір. Тож ви можете на це вплинути і взяти собі стільки тортику, скільки буде комфортно для вас, але так, щоб хватило на всіх. Або, якщо хтось просто відмовиться від шматочка, то ви можете домовитися, хто його з'їсть. Комусь потрібно два, комусь жодного. Можливо, вам не сподоб... не подобається вишня. Можливо, у вас алергія на неї, я не знаю. І, може, вам не подобається шоколад.
Я не знаю, правда. Тому ви можете обрати для себе, чи куштувати вам цей тортик, чи ні, а в якому обсязі. І коли ви будете куштувати, також можете поділитися зі мною вашими враженнями. Кожен візьміть стільки, скільки вам потрібно. Я дійсно не ображуся, тому що я розумію, що у кожного з вас є своє життя, ви дорослі люди, і ви самі зможете контролювати, скільки чого вам їсти. Якщо вам некомфортно їсти тортик, ви можете взяти щось інше зі столу. Якщо вам це не підходить, це не ваш варіант їжі взагалі, то ми щось придумаємо, і у вас буде інший варіант. Ви можете навіть підказати мені, що саме ви їсте, і я вам це подам. На те, щоб з'їсти тортик, у нас є, ви можете його взяти з собою додому, ви можете з'їсти його тут, ви можете контролювати цей процес у вільному для вас такому темпі. І своїми враженнями ви також можете ділитися, що подобається, що ні, кажіть. І можете навіть сказати, що вам подобається, окрім цього тортику, бо мені цікаво знати ваші вподобання. Я розумію, що ви можете його не доїсти і залишити шматочки на тарілці. Для мене це окей, це для мене не образа. Але якщо ви попросите більше, то, звичайно, мені це буде також дуже приємно. Це буде для мене як, типу, ну, похвала якась. Тому я просто вдячна вам за те, що ви є, за те, що ви сьогодні прийшли до мене в гості. І я вдячна за те, що ви можете спокійно обирати те, що вам хочеться, і за те, що ви можете робити це в своєму темпі. На цьому наш експеримент другий завершується. Напишіть, будь ласка, що ви відчували під час першого експерименту і під час другого експерименту в коментарях. І трошечки підведу невеличкий підсумок цього експерименту. Ви знаєте, інформацію, яку готує вчитель, або ви як лідер команди, як той, хто навчає, як той, хто м, ну, взагалі, будь-хто, хто співпрацює з командами, хто хоче якісь знання передавати іншим. Дуже важливо пам'ятати, в якій ролі ми виступаємо з вами як вчителі. Чи в ролі першого тортоносця, <laughs> який приготував тортик і намагається ним запихнути всіх, навіть коли людина не хоче і їй не цікавий тортик, вона хоче салат. Чи все ж таки ви вмієте сприймати слово «ні» на те, що ви намагаєтесь дати? Ми, ну, мені, наприклад, як вчителю було завжди дуже складно чути від, від учня, що він чогось не хоче робити, або що це йому не цікаво. Бо я сприймала це дуже особисто, так, типу, я ж, я ж так готувалася, я ж готувала урок, а ти не хочеш це брати, я для тебе старалася. Але ви знаєте, ну, дуже важливо розуміти, що дійсно, навіть коли ми стараємось, учень або людина, яка, ну, яка від вас чує інформацію будь-яку, вона дійсно має право обирати, скільки інформації брати, коли її брати, чи сьогодні, чи завтра, чи е, і який об'єм. Тому напишіть ще, будь ласка, в коментарях, е, як ви себе відчуваєте і почуваєте, коли вам говорять, що люди не готові брати від вас інформацію якусь. Чи, намага... чи, ну, чи намагаєтесь ви запихнути цю інформацію все одно? І чи зустрі... з якими почуттями ви тут зустрічаєтесь? А також, до якого типу вчителя ви зараз, от прямо зараз, якщо дивитися в минуле, минуле ваше, да, ви би себе віднесли до вчителя номер один з тортиком номер один, або до вчителя номер два з тортиком номер два. От просто емоційно до якого типу ви б себе віднесли. І спробуйте повідчувати себе, от коли ви даєте інформацію, а її, можливо, може бути там занадто багато, або ну, не кожен готовий її сприйняти, або людям вона ну, десь не цікава, можливо, не те, не те, що треба було. Як ви себе тоді почуваєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А я вам дуже дякую за сьогоднішню е, таку зустріч. Я вас благословляю. Хай цей день буде наповнений е, Божими благословіннями для вас. До зустрічі на наступному уроці. Гарного всім дня!